Ми вирішили влаштувати справжній конкурс талантів. Суворе журі може сказати ні. Або так, якщо твій талант класний. Давайте подивимось, хто на нього прийде і які таланти покаже. Хочу подивитися щось цікаве. Це нудьга. Так, подивимось, що ще показують. О, це шоу талантів. Прикольно. Ух ти! Я також хочу туди. Вау! Я потрапила всередину шоу. Це так круто! Познайомтесь з нашим членом журі. Це чарівна міс Джейн. Поаплодуйте їй. Ой, привіт. Так, я журі. Всім привіт. Я представляю першого конкурсанта, який хоче показати свій талант. Бабуся. Починаємо. Цікаво, що вміє бабуся. Всім привіт! Я прийшла показувати свій талант. Переодягаємось в кімоно. Покажу вам мистецтво карате та одночасно чечотку. Починаю. Раз, два, три. Я досконало володію нунчаками. Вона така смішна. А прямо зараз на ваших очах я розіб'ю звичайною рукою цеглу. Так, мені це під силу. Я, я, я. Це зробила бабуся. Ай, моя спина. Не можу розігнутись. О, ні, допоможіть їй. Ой, онуче, ти тут. Мені дуже шкода, на жаль, доведеться сказати ні. Вибачте. Хто далі? Зараз, зараз. Зачекайте, привіт. Де ваша нижня частина тіла? Що? Ох, вибачте. Просто у нижньої частини тіла страх сцени. Е, ходи сюди, не бійся. І так, ближче, ближче. Ось так. Чудово. Дякую. Який жах. Я це реально бачу. Я можу показати вам свій талант. Мені потрібний мольберт. Зараз я намалюю ваш портрет. Упевнений, вийде чудово. Я вас запевняю. Я малюю найкраще зомбі. Ще трохи фарб додамо. А тепер рожевий. Неймовірно. Беремо більше жовтого, щоб ви точно вийшли красунею. Трохи додамо штрихів і готово.
Стовідсоткова схожість. Скажіть же, це прям ви. Я серйозно? Я так виглядаю? Ні. Ну чому? Це ж крутий малюнок. Поставте так. Як же так? Я ж намагався. Жах. Хто там далі? Привіт, я Венздей. Дивіться на це коло. Дивіться уважно. Серйозно? Очевидно, це гіпноз. Що зі мною відбувається? Чому я опинилась в якомусь похмурому замку? Що за страх? Тут купа кажанів та павуків. Яка гидота. Я хочу додому. Швидше. А, ох, ох, я повернулась назад. Ні. Мені ніколи не було так страшно. Гаразд, але мені було весело налякати вас. Добре, що це скінчилось. Хто далі? Привіт. Привіт, красуня. Я прийшов таланти показувати. Е, ваш талант точно не... Добре, показуйте. Супер. Тоді дивіться, у мене є пакет зі сміттям. Фу, ну і сморід. Мій талант – жонглювати порожніми пакетами. Самі подивіться, круто виходить. Це так смішно. Ось тільки жахливо смердить. О, упав! От дідько! Упс, це точно не те, що нам потрібне. Ні, ні. Не прибирайте мене, я покажу вам ще жонглювання. Вам що, не сподобалось? Я невдаха. Вибачте, але ні. Сподіваюся, що ви зрозумієте. Дідько, сьогодні не мій день. Фух, натомість дихати стало легше. Хто там далі? Хто розкидав тут усе сміття? Який жах! Гей ти, йди сюди! Забирай все сміття! Швидко! Добре, добре. Чого ви кричите? Зараз я все заберу. Яка сердита жінка. Та годі вам, не лайтесь, бувай. Провалюй швидше. О, Боже, що тут відбувається? О, яка гарна та яскрава дівчина. Привіт! Привіт, мене звуть Еніт. Я маю багато талантів. Подивіться, я чарівниця. Подивіться на мою мантію та капелюх. Прямо як у справжнього чарівника. Зараз я щось начаклую. Пі-пі-пі-пі-бум!
І купа шоколадок вилітають із капелюха. Ще більше, ще більше. Серйозно? Я обожнюю шоколад. Вау, як мило. Смакота! Ти дуже крута, Еніт. Дякую. А тепер фокус зі зникненням. Бувай! Що? Де вона? О, ви що, зовсім з розуму зійшли? Ні, ні, ні. Ідіть звідси. Але ж це був фокус. Добре, піду. Привіт, мене звуть Емілі. Я покажу свій талант. Я принесла із собою купу газовки. Милашка. Спершу мені треба все випити. Чим більше газовки, тим краще вдасться показати мій талант. Зараз ви все побачите. Обожнюю газовку. Можу випити всі баночки. І цю, і цю. Залишилось трохи. Ви, напевно, здивовані? Але я і це можу випити. Остання. Ну, ще одна. І тепер я покажу вам мій талант. Готові? Що? Я відлітаю. Мене зносить із місця. Припини. Досить. Хто-небудь зупиніть її. Я ж зараз відлечу. Зупини це, Емілі. О, це було круто. Вийшло. Як вам мій талант? Ні, це жахливий талант. Але чому? Я так старалась. Привіт, мене звуть Кейсі. Я маю математичний талант. Я зможу розв'язати це рівняння. Його не можуть вирішити навіть великі уми світу. А у мене, здається, вийде. Думай, думай, думай. Ні, неправильна відповідь. Хвилиночку. Я знаю. Мені просто потрібна концентрація. Та що таке? Чому не виходить? Ще. Давай же, я зможу. От, виходить. Мама буде мною пишатись. Ура! Як нудно. Треба ще трохи поміркувати. Так, якщо я це зроблю тут, відніму корінь тут та помножу на це, точно. Я знайшла рішення. Самі подивіться.
Що таке? О, пробач, Кейсі, але ні. Твій талант вкладувати людей спати, а не математичний. Ви нічого не розумієте. Так, ще один конкурсант. Чекаю. Хто ж це? Вау, собака за роялем. Вона чудово грає. Та ще й співає. Це неймовірно. Ніколи не чула нічого кращого. Тебе мають почути всі. Лови! Браво! Браво! Ти самий талановитий. Так. Як це мило. Подивіться на це. Він забирає один мільйон доларів. Вітаю вас! Яка краса! Ви переможець мільйону! Упс! Ого! Що це? А, що? Це був сон? Так, але він був дуже крутий. Треба ж, собака реально класна. Друзі, якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ну а поки що, бувай!